Чергова новинка — універсальний захист для рук з вбудованими фарами. Даний захист виконаний з удароміцного пластику, передня частина, самий щиток, який кріпиться до керма за допомогою ось такого Г-подібного металевого кронштейна. Його товщина десять міліметрів. Будь ласка, зверніть. І потім виставити і зафіксувати за допомогою викрутки, зафіксувати оці два гвинти. Живлення у нас відбувається від акумулятора до червоний плюс. І маємо ось таке світло. Кожна фара має по чотири діоди, потужність кожної фари чотири вати. Верхню втулочку знімаєте, як в моєму випадку, і фіксуєте вже в самому кермі за допомогою шестигранного ключа.